Зняв головку з двигуна. На головці і на поршнях дуже великий нагар. Ну, я собрав всей арсенал, який у мене був, чим я думав, що я зможу очистити. Акриловий розчинник 650, ну, для газової плити, для оцей ось атом для чистки двигуна. Ну, звісно, воно не для нагара зроблено, а для того, щоб відмити бруд з двигуна. Але ставки в мене були взагалі на оцей карбклінер. Я думав, ну, він повинен справитися із таким нагаром. Коротше, було в мене розчарування, того, що карбклінер не справився. Тобто він ніяк не впливає на оцей нагар. А ось очищувач змивка фарби, ось такий, він реально працює. Ось дивіться. Я зараз його буду наносити, і зразу піде реакція. Оцей нагар, він перетворюється в отаку мачмалу. Ось. Дивіться, після цього його можна там бензином відмити. Зараз ось тут я приміняв і 650 розчинник, і акриловий, і, ну, коротше, все. Оцю штуку приміняв, оцю, оцю і оцю. Це вже я тут пробував. І воно нічого не спрацювало. Дивіться, зараз я на камеру набризкав карбклінер, ну, на який у мене були реально ставки. А сюди змивач фарби. Дивіться, бачите, реакція йде. Булькотить. Зараз я йому дам 5 хвилин, змию і побачите, який результат тут і який тут. Такий ось результат вийшов. Бачите. Тут змивкою, це карбклінером, тут змивкою. Правда, чим товщі відкладення, тим, ну, більше раз треба побризкати. Побризкали, змили, потім ще раз побризкали, змили, ще раз. В даному випадку я 3 рази наносив змивку фарби. Сюди і сюди. А карбклінер він взагалі ніяк не діє. Тобто я навіть, ну, лишній раз його сюди не наносив, тому що він просто, ну, не діє, він не розчиняє цей нагар.